Днями прилучани взяли участь у всеукраїнському чемпіонаті з кікбоксингу. Вони змагалися за першість з 24 спортивними клубами країни і додому повернулися з високими результатами.
Перших місць 13, других 9 і третіх 6. І 3 виконали розряд КМС.
Кандидатами в майстри спорту стали, зокрема, двоє студентів педколеджу – Аліна Дяченко та Артем Безкровний.
Я, напевно, з класу 8 знала, що я буду вчитися саме в педколеджі, тому що ну, спорт – це моє. Я займаюся спортом з самого дитинства і просто це моє життя.
Роки були праці, так би мовити, з цим спортом. Я займаюся вже як 9 років. Ось, і нарешті кандидат в майстри спорту.
Я не очікувала взагалі, що отримаю кандидата в майстри спорту. Це для мене була дуже велика новина. Я дуже сильно зраділа, коли про це дізналась.
Всеукраїнський чемпіонат з кікбоксингу проходив у Львові. Це вперше за довгий час ці спортсмени виїхали за межі області. Цьогоріч вони змагалися з іншими учасниками у розділі «Селф-дефенс» зі зброєю та без.
Цей нелегкий час, де наші славні захисники боронять незалежність нашої держави, ви, молоде покоління, і ми таким чином, нашими результатами, нашим відношенням до занять фізичною культурою та спортом, до навчання, ми допомагаємо нашим захисникам здобути перемогу.
Ви наша надія, наша гордість. І нашу Україну будуть відбудовувати такі діти, і ви в тому числі. Бо майбутнє України у вас, у наших дітях.
Саме головне, що в історії Центру творчості записано ще в літопис наш, і ще три кандидати в майстри спорту. Нам дуже це вкрай приємно, тому що це дуже велика-велика робота була проведена як керівником Світланою Сергіївною, так і нашими вихованцями.
Вдячними тренеру залишилися і батьки юних спортсменів.
Хвилювання не було, тому що наш тренер Світлана Сергіївна, вона от впевненість сіє не тільки в дітей, а й у батьків. Ми знаємо, на що вони спроможні, ми знаємо, що вони це можуть. Вони теж вже не хвилюються, бо вони впевнені в собі.
Тепер же юні чемпіони отримали свої нагороди – дипломи за участь у чемпіонаті України з кікбоксингу та медалі від Міністерства молоді та спорту.